На просторах інтернету зараз гуляє таке питання, що не спрацював гербіцид. Людина не уточнила, який саме гербіцид, ну розгляну е, ґрунтовий спочатку, а потім розгляну страховий. Так от, ґрунтовий. Е, моментів багато. Можливо, він сам по собі, цей гербіцид, неякісний, він десь в сумнівному місці його взяв. Можливо, була невідповідна pH водного розчину. Можливо, не був, був недотриманий водний розчин, тобто треба об'єм двісті п'ятдесят — триста літрів на гектар, а людина вирішила зекономити, дала там сто п'ятдесят. А потім неясно, в яку, в який час доби це вносилось. Якщо ви будете його вносити в обід, то крапля навіть до ґрунту не долетить, вона одразу випарується. Якщо ми розглядаємо там температура, не температура, вологість ґрунту. Дуже важлива вологість ґрунту. Якщо у вас немає вологи на поверхні ґрунту, то гербіцид не буде зв'язуватися з ґрунтом. В такі випадки треба проводити заробляння гербіцида в ґрунт. Якщо ми кажемо за страховий гербіцид, там все в принципі простіше, все те ж саме. І дуже важливо, щоб ви брали сам по собі гербіцид у надійних місцях. Тому що підробок зараз багато, люди хочуть заробляти не дуже чесним путем, шляхом ці складні часи. Тому, якщо у вас будуть додаткові питання, ви звертайтеся, телефонуйте і дам відповідь на всі питання.